Про що треба знати? Попередити. Ух, дивіться, які хороші карти. А, так, тут е, з понеділка буде багато повідомлень, інформації надійде. Спілкуватися, може, будете дуже багато. І прийде дуже хороша інформація для вас. Корисна інформація, яка вам допоможе. Може, вам не вдавалося довгий час щось знайти відповіді на якісь питання. Вони прийдуть. І прийдуть відповіді і рішення. Дуже гарний понеділок, спокійний. От, і далі попередження йде. Вівторок, а краще, тут можуть бути проблеми із дорогами, шляхами. Щоб кудись доїхати, вам може буде важко кудись доїхати, дістатися. Несподівано може бути закритий шлях. Можуть і ще, і до вас, якщо ви щось замовили, може якась посилка, може якийсь товар, продукція. Може бути затримка. І це несподівано, і тут проблема буде в тому, що наче вас будуть звинувачувати, що це ви винні, але ви не винні, тому що закриті шляхи. Дістатися товар до вас не може. І через це можуть бути якісь затримки у грошах. А оце я хочу подивитися, що відбувається. Скажіть, допоможіть. Що трапилось? Да, все мало бути гаразд. Оце і те, що вівторок, і в середу тут ставлять перешкоди, закривають дороги на гроші і крадник, крадник ставиться. Тут напади магічні, але і прям фізично це може перешкоди бути. І ще вийшла карта, що до вас можуть вийти в цей час на зв'язок люди, які саме роблять негатив. Вони будуть е, хотіти з вами ближче.